Можете одразу запишіть тему уроку. Ми продовжуємо друга та третя ознака подібності трикутників. Пробувати розв'язувати задачі. Відкриваємо підручник, сторінка 136. Відкриваємо підручник, сторінка 136. Ми його побудуємо. І так, за умовою номер 21.1. На сторонах АБ і АС трикутника АБЦ позначили відповідно точки Д і Е, так що АД дорівнює 4 сьомих АС, а Е дорівнює 4 сьомих АБ. Знайдіть відрізок ДЕ, якщо БЦ дорівнює 21 см. Якщо БЦ дорівнює 21 см. Ну, давайте з вами побудуємо такий трикутничок і проведемо сторону ДЕ. І проведемо сторону ДЕ. А, Б, С, Д, Е. Так. Побудували. Зараз я трошки зменшу. І коротку умову запишемо. Що в нас відомо? Да. У нас відомо, що АД дорівнює 4 сьомих АС, і також відомо, що АЕ дорівнює 4 сьомих АБ. Далі також відомо, що БЦ дорівнює 21 см. БЦ дорівнює 21 см. Нам треба знайти відрізок ДЕ. Нам треба знайти відрізок ДЕ. Записали. І переходимо до розв'язання. Це ми можемо. О, отак краще буде. І переходимо до розв'язання. Тут можна. Ну, по-перше, давайте з вами встановимо, які трикутники в нас подібні. Ну, в принципі, тут доволі просто все.
АДЕ і АБЦ.
АДЕ і АБЦ. Тобто трикутник АДЕ подібний до трикутника АБЦ. Трикутник АДЕ подібний до трикутника АБЦ.
Тепер дивіться, що ми можемо сказати з нашої умови. Що ми можемо сказати з нашої умови? В нас АД відноситься до АС як 4 сьомих. Згодні? Це все виходячи з нашої умови. Так само можна сказати про сторону АЕ. Тобто АЕ відноситься до АБ як 4 сьомих. АЕ відноситься до АБ як 4 сьомих. Далі, дві сторони пропорційність ми встановили. А який в них кут буде рівний? Давайте це встановимо.
Д, А, Е.
Кут ДАЕ, правильно, буде дорівнювати якому куту?
А, Б, С.
А чому АБЦ? БАЦ. Ну, це один і той самий кут. Це в двох трикутниках один і той самий кут. Тепер давайте піднімемося вище, там, де ми стверджували, що вони подібні. За якою ознакою ми з'ясували, що вони подібні?
Друге.
За другою, правильно. За другою ознакою. За другою ознакою. Ми з'ясували, що вони подібні. Це ми з вами вказали. Це ми з вами вказали. Продовжуємо. Продовжуємо. Тепер дивіться. Якщо ми з'ясували, що вони подібні, тоді ми не вказали ще відношення третьої, ну, тобто третьої сторони. А саме, тобто залишається в нас ДЕ, ДЕ. А тепер дивіться, в нас всі сторони відносяться, тобто всі сторони трикутника АДЕ як 4 сьомих до сторін трикутника АБЦ, так? Тобто ДЕ буде дорівнювати 4 сьомих, 4 сьомих сторони БЦ, ну, тобто третьої сторони, яку ми ще не вказували. Яку ми ще не вказували. Таким чином, ми можемо знайти сторону ДЕ, тобто ДЕ дорівнює 4 сьомих, а сторона БЦ в нас вказана за умовою, тобто 4 сьомих помножити на 21. 4 сьомих помножити на 21. Чому це буде дорівнювати?
Дивіться, можна 21 і 7 скоротити. Залишається 3. І 4 помножили на 3, виходить 12 сантиметрів. І записали відповідь. І записали відповідь. ДЕ дорівнює 12 сантиметрів. Записали. Друга задача. Продовжуємо. Друга задача. У трикутнику АБЦ відомо, що АБ дорівнює 21 см, БЦ дорівнює 28 см. На продовженнях відрізків АБ і БЦ відкладено відповідно відрізки БМ і БК. БМ 8. Знайдіть відрізок КМ. Ага, секунду. Ось таким чином буде краще. Так, у нас є рисунок, але знову ж таки ми його побудуємо. Ми його побудуємо разом з вами. Так, у нас є трикутник АБЦ. Так. Далі ось так. Далі ось так. Ну і ось так приблизно воно має вигляд. Тобто в нас є трикутник АБЦ, А, Б, С, К, М. В принципі, тут можемо записати дано, у нас ні дробів поки що нічого немає, тому... І так, записуємо дано. Те, що в нас є. АБ дорівнює 21 см. Далі АС дорівнює 42 см. БЦ дорівнює 28 см. Далі, на продовженнях відрізків АБ і БЦ відкладено відповідно відрізки БМ і БК. БМ дорівнює 8 см, БК дорівнює 6 см. Знайдіть відрізок КМ. Знайдіть відрізок КМ. Так, побудували. І переходимо до розв'язання.
Які трикутники ми бачимо подібними? Які ми будемо розглядати? Ну, теж доволі просто.
КБМ і АБЦ.
КБМ і АБЦ. Трикутник КБМ подібний до трикутника АБЦ. Тепер давайте спробуємо це довести. Давайте спробуємо це довести. Ну, одразу дивіться, про сторони поки що я вас не питаю, тому що це треба ще довести. Одразу про кут. Про який кут ми можемо сказати? Які кути в них рівні?
КБМ і АБЦ.
Кут КБМ. Кут КБМ буде дорівнювати куту АБЦ. А чому саме вони рівні?
Вертикаль.
Вертикаль.
Як вертикальні, правильно. Вони рівні як вертикальні. Рівні як вертикальні. Записали. З'ясували з вами. Тепер дивіться. Тепер дивіться, нам треба довести, що вони, тобто, що їх, якщо ми от про кут вже сказали, то нам треба тепер довести, що їх сторони пропорційні. Які сторони візьмемо? Дивіться, які сторони візьмемо.
Ну, Б і БМ,
АБ і БМ.
ну і КБ.
Ну, тоді нічого не вийде довести. Дивіться. Спробуйте такий самий побудувати з тими ж вершинами КБМ. Яку б ви вказували пропорційність? Тобто, якщо ми його перевернемо. АБ відноситься до якої сторони?
БК.
АБ до БК, правильно. От якщо не виходить, зробіть поряд такий самий. АБ до БК, як АБ 21, БК 6. АБ 21, БК 6. Далі. Так. І ще в нас які сторони? КМ немає, тому не можемо сказати. Ну, наприклад, БЦ до БМ. БЦ до БМ. І так само БЦ в нас 28, БМ 8. Тепер давайте тут перевіримо, чи є в нас пропорційність. Дорівнює. А 21 і 6 на що можна скоротити?
3. На 3.
На 3. Залишиться 7 та 2. 7 та 2. Далі. 28 і 8.
На 4.
Так, тут 7 других залишається. 28,8 на 4, тобто так само залишається 7 других. Так само залишається 7 других. От тільки тепер ми довели, що вони подібні. Тобто вони пропорційні, у них однакова пропорційність цих сторін. Дивіться. Після того, як ми все довели, що вони, тобто довели, що вони подібні, тепер ми можемо сказати, що в нас АС відноситься до КМ так само 7 до 2. Так само 7 до 2. Зрозуміло чому? Пропорційні за другою ознакою.
А чому з другої, якщо три сторони пропорційні?
Ми довели пропорційність. Це ми вже третю написали, що вона пропорційна. Дивись, ми пропорційність дві сторони довели і кут. Дві сторони і кут. Зрозуміло?
Надя.
Якщо дві сторони пропорційні і кут пропорційний, то це ж у нас друга ознака. А вже третя сторона, відповідно, буде пропорційна, тому що ми довели подібність трикутників. Далі. Тепер підставляємо значення. Тепер підставляємо значення. АС в нас 42. КМ ми не знаємо. І 7 до 2. 7 до 2. Як звідси знайти КМ?
42 помножити на 2 поділити на 7.
42 на 2 поділити на 7. Дорівнює. 42 на 2 поділити на 7. Дорівнює. Ну, можете що можемо скоротити?
42 і 7.
42 і 7. Залишається 6 та 1. І 6 помножили на 2, що виходить?
12.
Знову 12. Знову 12. І записали відповідь. І записали відповідь. КМ дорівнює 12 сантиметрів. Записали. Будуємо два трикутники. Давайте до нього побудуємо два трикутники. Так. Дивіться, чи подібні трикутники АБЦ і А1, Б1, С1. Ми до нього побудуємо до цього завдання два трикутники, тобто обидва для обох пунктів нам підійдуть. Тобто нам лише ескізи потрібні будуть. Що в нас там? Ага, А1, Б1, судячи з цього, трошки більший, тому один більший, один менший. А в другому теж А1 більший. Тому давайте зробимо так. А, Б, С, А1, Б1, С1.
А1, Б1, С1, це у нас номер 21,5. Так, побудували. Побудували. Тепер дивіться. Тепер дивіться, в чому полягає наше завдання. Нам треба з'ясувати, чи подібні трикутники. Нам треба з'ясувати, чи подібні трикутники. Яким чином це перевірити? Яким чином це перевірити? Дивіться. Поставте цифру 1, тобто спочатку перший пункт перевіримо. Все будемо перевіряти, запишіть собі за третьою ознакою. За третьою ознакою. Яким чином? За третьою ознакою. Яким чином звучить третя ознака? Давайте спочатку так.
Три сторони пропорційні.
Ну, 4.
Якщо три сторони правильно пропорційні, три сторони одного пропорційні трьом сторонам другого трикутника. Тобто АБ пропорційно до А1, Б1, 1, як БЦ до Б1, С1, як АС до А1, С1. Так, є. Тепер перевіряємо, підставляємо значення. АБ 6, А1, Б1, 9. Дорівнює БЦ 10, Б1, С1, 15. Дорівнює АС 14, А1, С1, 21. 21. Тепер давайте спробуємо довести. Давайте спробуємо довести, точніше з'ясувати. Довести нам поки що не треба, з'ясувати. Скоротили 6 і 9. На що можна скоротити?
3.
На 3 залишиться 2 та 3. Далі 10 і 15.
На 5.
На 5 залишиться 2 та 3. І 14 і 21
7.
на 7.
На 7.
Залишається 2 та 3. Тобто, дивіться, у нас усюди виходить подібність 2 третіх. Побачили?
Тобто, після того, як ми довели подібність, що в нас усюди однакова, ну, тобто однакова пропорційність, ми можемо з певненістю сказати, що трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1. Записали. Далі. Переходимо до другого пункту. Переходимо до другого пункту. Дивіться, подібність у нас буде так, ну, так само ми будемо доводити за третьою ознакою, оскільки в нас всі сторони є. А саме, ну і подібність у нас зберігається та сама, тобто АБ до А1, Б1. Далі БЦ до Б1, С1 і АС до А1, С1. До А1, С1. Далі. Далі, тепер в нас сказано, що АБ 1,3. Там усюди ж сантиметри. Так, БЦ, А, стоп, АБ, А1, Б1, 26. 26. Дорівнює. БЦ 2,5, Б1, С1, 50. Дорівнює. Так. АС 3,2, А1, С1 60. А1, С1 60. Ну, дивіться, може воно не зовсім зручно, можна зробити таким чином. Хоча чому не зручно? В принципі, більш-менш нормально. Дивіться, ми можемо... Ладно, давайте зробимо, щоб було зручно. Домножимо все на 10. Тобто, щоб у нас було 13 до 260, щоб потім було зручно 25 до 500 і 320 до 600. Ой, 32 до 600. Щоб зручно було потім скоротити. Щоб зручно потім було скоротити. Тепер скорочуємо 13 і 260. Що залишиться?
20.
1 та 20. Далі 25 і 500.
Те ж саме.
1 та 20. 32 і 600.
А ось тут не зовсім зручно, так? Давайте так, спочатку спробуємо. Ну, давайте спочатку на 4, це в нас залишається 8 і 150. І можна ще на 2 принаймні. 4 та 75, так? Тобто, дивіться, у нас вийшло, у нас виходить, що в першому виходить 1 двадцята, в другому виходить 1 двадцята, а далі не виходить пропорційності, виходить 4 75. Виходить 4 75. Тепер, що ми можемо стверджувати? Виходячи з цього, що ми можемо стверджувати? Виходячи з цього, дивіться, коли ви отримали дві пропорційності рівні, а третя в нас не співпадає, ми можемо сказати, що трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1 не подібні. Не подібні. Записали. Записуємо. Параграф 4.21. Параграф 4.21, номер 21.3, 21.4. Записали.